Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом запеченої картоплі. Я вже її почала кришити. Рецепт дуже простий, я дуже часто роблю таку картоплю, тому що це мега просто і дуже смачно. Спочатку нам потрібно картоплю покришити. Кришимо картоплю на такі середні бруски. Ось такі, трохи можна більше. Крок номер 2. Я знаю, що ви зараз подумаєте, солити картоплю треба у кінці, але ми будемо солити її тепер, тому що це такий рецепт. Соліть, все буде добре з нею. На таку, приблизно пів столової ложки солі, може трішки менше. Коріандр. Коріандр – спеція, яка зазвичай додається до м'ясних страв, але я дуже люблю коріандр з картоплею. І це дуже смачно. Якщо б у мене не закінчилися спеції, які я додавала до шашлику, вже готова спеція, то я б дала із спеції до шашлику, але у мене зараз немає. Якщо у вас є, додайте трішки. Перемішуємо. І італійські трави. Дуже багато їх давати не треба, ну так, зовсім трішки. Так, і останній інгредієнт – олія. Ми ставимо нашу картоплю в духовку, але перед тим я ще знайшла паприку. Якщо у вас є паприка, гарна червона, дайте обов'язково. У мене зараз якась така трохи дивна паприка, вона жовта. Але все одно годиться. Я поставила сюди стаканчики, не дивуйтеся. Це просто для того, щоб пергаментний папір нікуди не втік. Так, ми можемо забрати. Висипаємо. Я ставлю картоплю на 200 градусів у духовку приблизно на годину, може 50 хвилин. Пробуємо виделкою, чи картопля готова. Вона готова, виделка добре потає. Можна забирати. Картопля вийшла дуже смачна, я вже її попробувала, вона, правда, ще дуже гаряча. Можна було додати трохи більше спецій, а ще можна додавати майонез, коли ми її маринували. Всім рекомендую, обов'язково спробуйте, рецепт дуже простий і дуже смачно. Всім смачного!